Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом Днем працівника соціальної сфери України. Зичу всім вам, по-перше, міцного здоров'я вам і вашим родинам, миру, натхнення, наснаги, нових здобутків у нашій роботі. Я хочу побажати вам любові, щастя і сімейного затишку. В цьому році за поданням Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної державної адміністрації управління праці Лозівської міської ради Харківської області визнано найкращим управлінням і отримає нагороду від Харківської обласної ради. Я дуже вдячна кожному із вас за вашу роботу, за ваш професіоналізм, за вашу людяність. Дякую вам за вашу роботу і маю надію на те, що ми і надалі будемо працювати, будемо покращувати якість соціальних послуг. Тільки разом ми зможемо досягнути вершин в нашій роботі.